Nice to see you.
Вітаю, Бредлі.
Really, hello.
Я знаю, що до Москви ви прилетіли з власним тренером та шеф-кухарем, хоч і пробудете тут менше однієї доби.
I really don't see
Не подумайте, що це якісь зіркові витребеньки. Просто зовсім скоро в мене розпочинаються зйомки у новому фільмі, для якого потрібно мати сталеві м'язи. Доводиться щодня працювати над собою, де б я не був.
У фільмі «Афера по-американському» ви граєте агента ФБР. Ви консультувалися зі справжніми шпигунами?
Ми підійшли до справи дуже відповідально, вивчали багато документів, читали справи в архівах, переглядали відео тих часів.
We did a lot of research, going to places, reading manuscripts, watching video. And Richie DiMaso is based on, I mean, one person undercover mix of Weinberg.
Насправді, мій герой Річі така собі комбінація з трьох агентів ФБР.
He was a lot of fun to play, at that time.
Грати всі його істерики було суцільним задоволенням.
У вашого героя кумедне курчаве волосся. Як дівчина не можу не запитати. Ви спали у бігуді? Чи вам робили таку зачіску щоранку перед початком зйомок?
Each day, the way the character did.
Щоранку це просто жах, але це те, що робив і мій персонаж.
Yeah, he would curl his own hair. Actually,
Щоранку він крутив волосся на бігуді.
that's
Уявляєте?
Ваш фільм змагатиметься за Оскар у 10 номінаціях. Ви особисто претендуєте на звання кращого актора. Вже готуєтеся до церемонії? Обирайте смокінг для червоного килима.
Ні-ні, про це ще не думав. Для мене зараз дуже важливо зустрітися з місцевими шанувальниками.
Будемо вболівати за вас на Оскарі, а можете наостанок привітати наших українських глядачів.
Hi, Ukraine.
Привіт, Україно! Я вже майже до вас доїхав. Дякую, що зустрілися зі мною на півдорозі з Лос-Анджелеса.